Реформування системи адміністрування місцевих податків, складнощі зі сплатою туристичного збору, несправедливість у пайових внесках, відсутність договорів на вивезення сміття, катастрофічний стан доріг та дамб і навіть перешкоди для перетину кордону. Саме з цими болючими питаннями прийшли голови територіальних громад Закарпаття на зустріч із керівницею Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України Лілією Пашиною.
Сьогодні в Закарпатській області відбувся візит керівника Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Дана платформа є надзвичайно актуальною та дієвою можливістю місцевого самоврядування піднімати та, ту проблематику, яка е, турбує громади, турбує е, владу регіонального рівня. І, відповідно, ми побачили за роки е, спів, е, співпраці з е, даною платформою її ефективність та дієвість. Саме для Закарпатської області було вирішено в межах загальнонаціональної проблематики вирішено ряд актуальних питань. І тому сьогодні з'явились на зустріч, приїхало, приїхали громади з усіх куточків Закарпатської області, і ми готували, обговорювали перелік питань, які будуть винесено на наступний конгрес та будуть обговорені в межах конгресових слухань.
Кожен із присутніх прийшов із болючими, давно назрілими та критично важливими питаннями, які потребують систематичного вирішення на державному рівні. Перш за все, реформування системи адміністрування місцевих податків і зборів. Голови Т Г акцентували увагу на необхідності спрощення процедур, чіткішого законодавчого врегулювання та підвищення ефективності збору місцевих податків, які є основою бюджетів громад. Не менш актуальним стало питання туристичного збору.
Ми високогірна громада і повністю оточена природно-заповідним фондом, тому сам Бог велів нам визначити пріоритетний, пріоритетну ціль розвитку – це розвиток туризму. Але, на превеликий жаль, як ми, я вже наголошував, на сьогодні туризм – це те, чим можна похвалитися, бо є гарний буклетик, є гарна картинка, але, на жаль, доходу громаді дуже-дуже мало. І проблема тут може не, навіть не в самих жителях, не в тих, а проблема в законодавстві, тому що вже дуже давно діє постанова, понад двадцять років, яка дозволяє власникам агросадиб не сплачувати податки за свою роботу, а ба навіть більше, вона дозволяє їм просто навіть не реєструватися як приватним підприємцям. Це величезні втрати місцевих бюджетів, тому що не сплачуючи податки, не реєструючися фізичним особам підприємцям, вони мають можливість і не сплачувати туристичний збір.
Ще одне проблемне питання – укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів, що у свою чергу створює екологічну загрозу, знижує якість життя мешканців і потребує змін як на законодавчому, так і на адміністративному рівні.
Сьогодні дуже Добре, що нас зібрали тут і підняли проблемні питання, які болять всі громади, але кожна однозначно громада має десь і болючі питання конкретно. Якщо говорити про Іршавську міську територіальну громаду, то сьогодні однозначно у нас є проблема із твердими побутовими відходами. Це, в першу чергу, адміністрування, це упорядочення вивезення і це можливість його утилізувати або зробити його роздільним при сортуванні і вивезенні, а також утилізація його на місці. Це проблема велика, я думаю, вона вирішення потребує не одного дня, а як на місцевому, так і десь регіональному і державному рівні.
Обговорили і пайові внески у розвиток інфраструктури, які викликають значне занепокоєння серед громад. Окремо наголосили на критичному стані місцевих доріг обласного значення та захисних дамб, які залишаються одним із найбільш вразливих інфраструктурних об'єктів у регіоні. Лілія Пашина уважно вислухала всі озвучені ініціативи й проблеми, зазначивши, що саме такий прямий діалог із громадами дозволяє формувати реальні, а не декларативні порядки денні для подальших слухань Конгресу.
Сьогодні такий діалог відбувся із головами громад Закарпаття, тому що ось основною метою Офісу Конгресу є, щоб кожна громада була почута. Не просто почута, а також підтримана у своїх таких починаннях ефективних. Насправді дуже різні питання, і тому дуже важливо чути і розуміти кожного. Це хороша така ініціатива, вона є досить комплексною і потребує залучення багатьох суб'єктів. Це не лише Міністерство фінансів, не лише податкова, це також Мінцифри, це усі держателі реєстрів, тому що в нас дійсно є проблематика з наповненням реєстрів, що стосується як нерухомого майна, також земельних ресурсів. І це призводить до того, що за певної обмеженості цих даних в податковій не здійснюється належна оплата цих податків.
Зустріч стала платформою для чесного та відкритого обговорення, де голоси голів громад не лише були почуті, а й зафіксовані для подальшої роботи. Адже саме на місцях найкраще знають, які рішення потрібні країні тут і зараз.